Е, перемир'я, ну перемир'я, шахеди не літали, це дійсно так, шахеди не літали, каби літали, літали, е, балістика літала, літала. Е, Росії довіряти не можна, це однозначно, це весь світ бачить. Але що вона може змінитися, ну це я, я не, навіть буде мінятися Путін, Росія мінятися не буде. Ще, ще довгий час це покоління повинні пройти перед тим, як Росія починає якось змінюватися.
За даними ООН, квітень став місцем з найбільшою кількістю жертв серед цивільного населення за півроку в Україні внаслідок якраз і російських обстрілів. Якщо ми говоримо зараз про територію України так от в цілому, що нам потрібно, або, аби захистити цивільне населення? Які системи, можливо, більше мобільних вогневих груп? Що має бути, аби захистити цивільних? І ну, чи можна прорахувати, яка кількість всього цього нам потрібна взагалі?
Не саме просте питання, тому що ворог перейшов, у нього взагалі там він не, не, не мав сумніву стріляти по цивільному населенню або по цивільним об'єктам. Ми це знаємо з перших днів війни, і навіть коли в Маріуполі над драмтеатром була надпись «Діти», вони це їх не зупинило. Тому вони перейшли, зараз особливо перейшли в такому напрямку знищення цивільних структур, цивільних будівель і вражати цивільне населення, сіяти паніку таким чином, як вони думають, можна нас примусити, примусити до миру. Тому все, що до нас, до нас залітає, воно для нас небезпечно, тому що це, його не будуть цілити по військовим об'єктам. Його цілять в тому числі по е, мирному населенню. Е, Тому найкращий засіб від цього берегтися – це е, не давати можливості ворогу е, використовувати проти нас засоби ураження. І в першу чергу нас в цьому сенсі хвилюють шахеди і балістичні ракети, тому що з крилатими ракетами ми в більшої чи в меншої ступені ми якось ефективно справляємось. А от шахеди останнім часом, збільшення кількості шахедів з одного боку, зменшення наших мобільних вогневих груп з другого боку, неоснащення цих мобільних вогневих груп більш сучасними засобами, тому що військові надають в найкращому випадку пікап і кулемет, і боєкомплект, а все інше воно керується, скажімо так, і забезпечується місцевими органами влади. А місцевим органам влади, вибачте за те, що я таке, таке буду казати, їм е, цікавіше перекладувати бруківку, аніж оснащувати ці Д Ф Т Г. Далі. Е, Ще, що стосується боротьби проти шахедів. Нас не вистачає засобів ураження шахедів з точки зору, по-перше, питання виявлення, тобто радари треба підіймати на висоту. І тоді ми будемо мати більшу інформаційну обізнаність стосовно того, що коїться в повітряному просторі. Але навіть ті люди, які займаються забезпеченням цих мобільних вогневих груп цими засобами інформацію про те, де знаходяться ракети і, і, і шахеди, як вони пролітають, якими маршрутами, якими траєкторіями, вони якось впевнені, що це все повинні вирішувати місцеве керівництво. Місцеве керівництво не може тобі вирішити питання радіолокаційного спостереження, ну і так далі. Тобто тут е, треба серйозно переглядати всю концепцію захисту від е, саме е, безпілотних літальних апаратів типу шахед. Шахеди будуть збільшувати швидкість, або вони будуть називатися вже там не шахеди, вони будуть називатися, може, гарпії, може ще якось. Вони будуть збільшувати швидкість, вони будуть переходити на газотурбинні двигуни, і тоді е, мобільні вогневі групи будуть просто стояти і, і дивитися, як вони пролітають мимо, тому що вони не будуть встигати щось зробити. Ми будемо казати, що погано працюють мобільні вогневі групи, а у мобільних вогневих груп просто не буде засобів ураження. Далі. Те, що стосується балістики, то е, незважаючи на те, що наші партнери там заявляють, що вони нам передадуть е, ще один «Петріот» або ще два «Петріота», або, може, там до нас доїдуть е, румунські ще три комплекси, які нам обіцяли ще в грудні минулого року. Саме румунські. Я не кажу вже про ті сім, які нам обіцяли, з них ми отримали з семи минулого року ми отримали одну установку від е, німців і дві, верніше, один комплекс від німців і дві пускові установки від Нідерландів. Тепер те, що стосується зараз ситуації з балістичними, з протидії балістичним ракетам. Петріотів не вистачає не тільки нам. Компанія Lockheed Martin робить п'ятсот петріот, п'ятсот ракет «Петріот» для ураження балістичних цілей на, на, на рік. От давайте порахуємо, якщо Росія виробляє в місяць там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять балістичних ракет, кінжалів і іскандерів, то для знищення однієї ракети треба два, щоб була висока вирогідність ураження, треба дві ракети «Петріот». Відповідно, треба сімдесят. Якщо ми сімдесят ракет необхідних для нас помножимо на дванадцять, ми все одно получимо цифру, яка значно перебільшує ці можливості, які зараз має компанія Lockheed Martin. Вони тільки в наступному році збираються робити по шістсот ракет.
На рік, на весь, на весь світ. Це на весь світ, це не тільки нам. Я кажу, якщо б це була фантастична ситуація, і Lockheed Martin працює виключно на Україну. Тому треба вражати місця, де ці ракети вражають, виробляються. Треба бити по логістичним ланцюгам постачання цих ракет до комплексів О Т Р К. Треба бити по цим містам, місцям скупчення і розташування О Т Р К «Іскандер». По двом ми вже там били, треба діставатися і кримських, які з Тарханкута пускають е- «Іскандери». Ну, от в, в цьому напрямку треба діяти. Тому що збивати, навіть якщо збивати балістичні ракети е- системами «Петріот» або САМП-Т, все одно вони падають нам на голову. Вони е- зриваються там на горі, але все одно вони падають нам на голову. Така специфіка цієї траєкторії. А систем ТАД, Іджис або Херц три у нас, на жаль, нема, і я думаю, що їх не буде. Тому що Іджис – це, це морського базування, Херц три – це ізраїльська система, яка е, з, з атмосферного перехоплення. І ТАД їх не так, не так багато в світі, і я не думаю, що нам їх хтось передасть. Вони теж американського походження. От така ситуація. Треба бути населенню досить уважним, а військовим робити свою, свою справу.
Також хотіли запитати вас і про те, що Іран найближчим часом передасть Росії пускові установки для короткометражних балістичних ракет ФАС триста шістдесят, які США вважають переданими Тегераном минулого року для застосування проти України. Про це в ексклюзивному матеріалі повідомляє Reuters із посиланням на повідомлення представників західних та регіональних безпекових структур. Ці балістичні ракети, в чому їх особливість і як нам краще від них захищатися?
Ну, перше, а був чи, а, а чи був хлопчик, да? Тому що минулого року, коли Reuters повідомляла про те, що Росія отримала чотириста ракет, наша розвідка це не підтвердила. Це по-перше. По-друге, а чому були поставлені ракети, а не були поставлені пускові до них? Справа в тому, що у росіян з, з Тегераном є, з одного боку, таке прагматичне, прагматичне взаємодія, скажімо так, але е, мені здається, що жодна з сторін не довіряє іншій. Е, свого часу Іран підписав з Росією ще вісімнадцятий чи, чи може помиляюсь, дев'ятнадцятий рік, коли Суровікін приїжджав до Ірану і домовлявся про постачання шахедів, балістичних ракет. Іранці дуже просили нові літаки, тому що у них з авіацією там взагалі там дуже стара авіація, вони просили нові Су тридцять п'ять. І був підписаний контракт спочатку на двадцять п'ять літаків, які Росія не виконувала. Потім Іран постачав шахеди і не постачав балістичні ракети, тому що він тоді відмовив Суровікіну на постачання балістичних ракет. Шойгу приїхав наприкінці двадцять другого року, підписав контракт на, на постачання шахедів, але про балістичні ракети нічого не було. Іран відмовлявся. Далі. Було повідомлення, що Іран з оцієї, да, так от в той момент, коли Росія хотіла ще отримати якесь озброєння від Ірану, Іран е, надавив стосовно Су тридцять п'ять. Росія пообіцяла поставити їм п'ятдесят замість двадцяти п'яти Су тридцять п'ять. І е, з цих п'ятдесяти вона поставила тільки два. Може, я десь пропустив, може, ще два було десь пропущено. Але, розумієте, коли з одного боку тобі обіцяють, що буде поставлена сучасна зброя Су тридцять п'ять, да? А з іншого боку від тебе вимагають балістичних ракет, а які у тебе є важелі для того, щоб змусити Росію виконувати свої зобов'язання. Тобто там не все так безхмарно в цих відносинах. І я думаю, що навіть якщо були поставлені ці чотириста ракет, то я не впевнений в тому, чому, чому не дали пускові установки. Тому що ну, пускові установки до таких систем – це не самий складний вироб, який можна там ну, якось впливати на цей процес. Далі, те, що стосується самих цих ракет. Взагалі у Ірану дуже потужна ракетна програма, тому що мета держави Іран – це знищити державу під назвою Ізраїль. І все це націлено на те, щоб знищити Іран, Ізраїль. А так як у них нема лінії кордону сумісного, вони е, намагаються всі ці питання вирішити за допомогою ракетного озброєння. Тому у них ракетна програма, як і у ка ен де ер, досить серйозна, досить потужна. Взагалі всі диктатори і тирани, вони всім погрожують балістичними ракетами. Якщо так взяти і придивитись. Дивишся на, на країну, якщо там є велика кількість озброєнь балістичних, значить очікує агресію. Нема, значить це досить мирна держава. Так от, в цьому різноманітті іранських ракет, ця ракета, вона діє на відстані там до ста п'ятдесяти кілометрів. Це ну, щось типу «Смерча» російського. І ну, вона обладнана Скоріше, навіть можна порівняти її з Хаймарсом, тому що вона діє на таку дистанцію і має систему наведення по координатам, по джі пі ес. Але не знаю, як вона зможе працювати в умовах того ребу, який є вздовж лінії розмежування, що з нашого боку, що з російського. Важко спрогнозувати, тому що повідомлень про це немає. Ну і точність цієї ракети, вона, її не можна порівняти з Хаймарсом, який там метр три попадає, а ця попадає десять-п'ятдесят метрів. Тобто це не ракета, яка не може в будь-якому випадку бути геймченджером або якось ем, фантастично змінити ситуацію на фронті.